Добрий день! Це одне з іспанських містечок. Бачите, така тут архітектура. Фонтанчик. Фонтанчик зараз не працює, бо зима, холодно. Плюс 16 градусів, то фонтани не працюють. Це, виходить, в нас такий алея паркова з деревами. Вона дуже, дуже довга така, вона йде до моря з центра міста. Це фікуси здоровецькі. По другому ряду пальми. Це фінікові пальми. Пташки поруч, там квіти ростуть, кущі зараз не цвіте, бо я вже казала, що холодно, плюс 16, зима. І по одній стороні це такі хатки, таунхауси. Тут досить багато собак, собачників. Не всі собаки, звичайно, виховані, але все ж таки є нормальні. Квіточки. І трохи сонечка ранкового. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Будемо далі дивитись, що є цікавого в Іспанії. Бачите, скільки квітів там на балконах стоїть. До речі, іспанці дуже-дуже люблять квіти. У всіх дуже багато на підвіконнях, на балконах, дуже багато квітів росте. До зустрічі на наступному відео.